Добрий день! Вирішила зекономити місце і посіяла герберу та газанію в одну ємність. Ну, оскільки у гербери більш такі тверді насіння, тверде насіння, а у газанії воно таке м'якесеньке, і воно проросло так швидко, а гербера досі сидить. Так от, щоб не було питань, взійде воно, не взійде, треба прикривати чи не треба, краще сіяти в отдельну, як правильно казати, в общем, отдельну ємність газанію, отдельно герберу, щоб потім не було таких питань. Дякую за просмотр. Ой, дякую за перегляд. До побачення.